Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись цікавим плагіном для Photoshop, яким поділились в ком'юніті Photoshop. Це плагін скрипт з функцією NanoBanana і Flux Kontext. Також там є інші цікаві речі. Зараз ми його встановимо. Він коштує $9, його можна купити на Gumroad. Посилання скинемо вам під цим відео. Пишемо тут $9, це мінімальна ціна, за яку можна більше, якщо вам уж дуже сподобалось, ви можете задонатити цьому виробнику. Після придбання вас відправить у кабінет. Ви тут побачите три файли, але два з них вже застарілі, їх вам не треба качати. Качаємо цей от зверху. Тут також є інструкція по встановленню від автора. <clears throat> Після скачування відкриваємо цей файл. Ось він такий. Запускаємо. Можна на Mac, можна на Windows, без різниці. Відкриється Creative Cloud. І запропоную вам одразу перейти у Photoshop. Відкриваємо Photoshop. У нас з'явилася менюшка. Або якщо у вас це перше встановлення, то у вас знизу появиться віконце, ви зможете на панельку перетащити цей плагін. Для роботи плагіну нам знадобиться API від Astria. Відкриваємо сайт. Я залогінився на пошті, яка була у мене, під яку підв'язан Photoshop, і при першій реєстрації API мені надали $2 за реєстрацію. Пробував інші пошти, там не дають $2, але можна поповнити, в принципі, на будь-яку суму. Генерації там десь 3 цента одна генерація коштує. Переходимо в розділ API, вкладка API, копіюємо згенерований API, І вставляємо у Photoshop. Зберігаємо. І тепер ми бачимо панельку у нас нашого плагіну. Поле для промпту. Можна референсне зображення використовувати, а також декілька моделей. Gemini NanoBanana, Upscaler є, видалення заднього фону і Flux. Давайте щось спробуємо. Розуміє українську також. Треба виділити область. І чекаємо, поки виконає генерацію. Як бачимо, додала тату на нозі. Можна конкретизувати або виділяти область, в якій треба генерацію зробити, або там поряд, або тут. Ну, це вже попрактикуєтесь. Все, плагін встановлено. Дякую за увагу.